Вітаю вас, друзі, на каналі В'язальні мрії, і з вами я, Марія. Запрошую до перегляду. Я хочу вам показати пряжу, яку я беру у шалений тиждень стартів разом з Оленкою та іншими дівчатками-учасниками. Список на дівчаток ви знайдете посилання на їх канали у інфобоксі до даного відео. А я вам покажу пряжу. Це пряжа є бамбук з акрилом, дев'яносто акрилу, десять відсотків бамбуку. Спиці нам рекомендують два п'ять і гачок два чотири. Колір чотириста п'ятдесят, дуже красивий перлинний колір і двісті сорок метрів на сто грам. Дуже мені подобається ця пряжа, я вже з нею працювала, в'язала для меншого сина джемпер і також знову буду в'язати для нього. Наступний колір, ну, по, ідентичний по характеристиках, лише колір у нас трішки інший, і це колір, зараз я вам скажу, це шістдесят шість п'ятдесят сім, такий, знаєте, не вибілений, але такий дуже ніжний в палітрі. Мені він сподобається, думаю, чому б і ні, це повинна <laughs> бути дуже, повинен бути дуже хороший джемпер, дуже гарний джемпер і дуже нарядний. Ну, а що буде, я вам покажу у наступному підключенні. А це пряжа, це є подаруночок від Марусі, моєї рукодільної сестрички з, Мару... з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Це пряжа казала Happy Feet, ну це підписано як Outlet, але це та ж сама пряжа. І характеристики я вам тут прикріплю десь, мабуть, або вже в кінці відео більш детальні. І вона така різдвяна для мене, і я хочу зв'язати собі з неї різдвяні шкарпетки, тим паче я вже заявляла про неї у різдвяних зустрічах, про шкарпеточки свої. Розпочала в'язати джемпер сину і бачу, що він піде у розпуск, тому що я цю дирочку <laughs> не люблю, вона мені не подобається, і вона мене бентежить на цьому виробі. Я хочу, щоб він все-таки мав охайний вигляд, і також мені не сподобалось оце кетлювання горловини. Це є ложне кетлювання. І я хочу перев'язати, я його зробила за широким, і воно таке торчить, стерчить, тому ось це йде в розпуск. А тут я вам хочу показати, як красиво прикрашена кав'ярня Софія, вона називається, дуже гарно, дуже смачно і дуже гарно вона прибрана. Тому ми вирішили з чоловіком зайти на каву і не пожалкували про це.
Смачна кава.
Угу. Вітаю вас ще раз між вступним відео першим, де я показувала пряжу, і сьогоднішнім минуло декілька днів, на більше тижня фактично. У нас вже сьогодні тринадцяте січня, і я собі взяла за правило таке на цей рік, які б у мене не були труднощі, складнощі, я буду доводити чи відео, чи процеси усі до завершення. Я не буду відкладати от таку довгу шухляду, де не видно ні кінця, ні краю її, а потім воно ніде не дінеться, звідти просто час буде потрачений, а результат не буде показаний. Тому навіть маючи певні такі неприємності в житті за цей короткий час Нового року, тому що відійшла у вічність наша бабуся, моя бабуся, п'ятого січня її не стало з нами. Також захворіли мої діти після цього на ротовіруску. Хто знає, що це за погана хвороба, той знає. Краще, щоб ви не знали, ваші дітки також. Ну і, звісно, немає у нас світла, так як і у вас. Але це не настільки критично, як у інших дівчаток, тому що я знаю, що немає по двадцять чотири години. Нам все-таки дають, хоча чотири години на добу дають, хоча шість годин інколи дають, але все-таки дають. Я за ті декілька годин ми все-таки спораємося, щось встигаємо зробити, хоча б прогріти трішки житло. А дівчатка, як вони виживають, я не знаю, я співпереживаю усім-усім, хто, кому складно, кому ось така ситуація склалась, ну, це наші реалії, це наше сьогодення. Від цього нікуди ми не вдінемось, мусимо вижити, зобов'язані вижити заради наших дітей і справитися з усіма труднощами, тому що, по-іншому кажу ще раз, ніяк. Ось такий короткий мій монолог, ну і давайте перейдемо до того, що я зняла по готових роботах. Ось вам результат. Результат того, що коли діти хворіють, а я мама тривожна, я не сплю тоді до четвертої години ночі, бою, тому що боюсь пропустити той момент, коли я їм буду потрібна. І я сиділа, що? В'язала. І, мабуть, за того мій тоді організм сказав, йди трохи собі відпочинь, полежи. Але у мене є в результаті цього готова робота. Я розумію, що кожна мама хвилюється за своїх дітей, всі ми такі, тільки я вас, у мене тоді йде безсоння, і мене безсоння накриває на довгий час. Це не лише день-два, а може декілька днів у мене така буде ситуація. Ну, як є. Ось, в'язала я на спицях, розпочинала три двадцять п'ять на вісімдесяти петлях. В'язала звичайний реглан, тут поворот на росток вив'язувала, і, мабуть, лише тут в закінченні я через ряд зробила. Тобто тут ми кожному наступному ряді робимо, а тут, мабуть, через три ряди, я вже не пам'ятаю, тому що не записувала, на жаль. Тут, але бачу по самому росточку, що, мабуть, в третьому рядочку я зробила, не в другому, а в третьому прибавочку.
І петлі підйому п'ять петель. Ну так, чисто <laughs> такі, не знаю, чи вам потрібні ці дані, але хто в'яже для діток, чисто, чисто так сказати інформацію. В'язала на спицях основне полотно, на спицях номер чотири. І у мене на рукавчику сорок чотири петлі для закриття красиво ось так. І знову тут мені не буде фокусуватись, тому що світла у нас немає. І я знімаю, трошки висвітлюю. Ось так. Бачите, красиво, мені дуже подобається. І тут також я розпочинала вив'язувати із імітації фабричного краю. Це коли ви в'яжете лицьову петлю із, як сказати правильно, з підвороту, з-під низу, вивертаєте її. Я думаю, що я десь в шоцах вам покажу, як я це робила. Ось це така готова робота. Ага, ще по кольору, якщо ви вже забули, бо я точно забула, як називається ось цей батік колір, то це колір шістдесят шість п'ятдесят сім. І у мене із трьох моточків залишилось зовсім небагато. Ось. Це все, що у мене залишилось. Це з першого, ні, це не з першого моточка. З першого моточка, ось перший моточок я повністю вив'язала на тіло. Так, я собі пригадала, я повністю вив'язала на тіло, це розмір п'ять-шість років. Вив'язала на тіло, а ось це трошки я відмотувала, тому що я хотіла, щоб у мене ось ці смужки на рукавчиках максимально були схожі, ну, фактично вони так і є. Ну, є ось така незначна відмінність, ну, але це не так кидається в очі, якби я в'язала ось цей. Тому ось такий результат. Я задоволена, дитина задоволена. Пряжу сміливо вам можу рекомендувати для в'язання діток, вона гіпоалергенна. І хто б що не казав за акрил. Якщо ми в'яжемо з акрилу комбінезони для діток, ось ці плюшеві, то, звісно, чому б і не в'язати із цієї пряжі, тому що вона насправді достойна. Я в'яжу не перший виріб для свого меншого сина, ну і я задоволена, як вона носиться, як вона переться, як вона виглядає у полотні. Наступною роботою, яку я вам хочу показати, це є робота із пряжі Happy Feet. У мене там були два бунтики, у мене вони і залишились, але залишився один великий, а один маленький, тому що що? У мене є одна зв'язана шкарпеточка бабусиною п'яткою. І я вам хочу е, сказати, що я не зв'язала другу чому шкарпеточку, тому що я Собі так вирішила, що було б добре вам показати, як я в'яжу таку, я вважаю, ідеальну п'ятку бабусину, без дирочок, без необхідності підтягування ось тих ниточок, коли є диряве полотно, туди набір петель на стопу йде. Тому я зв'язала її ось такою, мені вона сподобалась. Це є з першого разу із набору петель. Також я вам хочу у наступному відео, сподіваюся, це буде наступне, розказати, як зв'язати для себе шкарпетки, ідеальні шкарпетки без перев'язок. Тому що ми знаємо, що ми дуже часто можемо їх перев'язувати, особливо новачки. А для того, щоб ви зрозуміли схематично, як це робити. Не просто взяти майстер-клас і завжди по майстер-класу в'язати, а так подивились майстер-клас і зрозуміли одразу, що й до чого. Пряжу мені дарувала Маруся із каналу Маруся Скринька Рукоділля. Вона дуже хороша, ця пряжа, це пряжа Happy Feet. Десь скріншот я вам тут прикріплю характеристики самої пряжі. Мені дуже подобається. Ось такі вони виходять, такі, ну, різдвяні. Ось це одна з причин, чому немає другої шкарпетки, це те, що я вам хочу показати, як в'яжуться такі деякі нюанси. І ще я вам не заявляла, але у мене є ще одна шкарпеточка, тому що тут я відклала <laughs> шкарпетку. Чому? Тому що у нас немає світла, а я хочу, щоб майстер-клас був трішки якісно і освітлений, і щоб це не було таке, знаєте, біг пес через овес. А просто так сказано, гарно, якісно і без постороннього шуму дітей. Але дітей я ж не відпускаю ніде, тому що в нас школи не працюватимуть, наскільки я знаю, тому що холодно. І в садочок я меншого також не пускаю, бо він і хворів фактично, і також холодно в садочку, також немає у нас світла. І так, переходимо до моєї другої шкарпеточки. Що ж я вам говорю? Не те, що треба. Ось. Це вона одна є, і є набрана резинка на іншу петлю. В'яжу я на іншу петлю. Ви чуєте мене? На спиці набрана вже друга резинка. Мені чомусь сподобалося в'язати по одному. А чому так? Не знаю, чомусь так. Мабуть, не дуже люблю я це перетягування Magic Loop. Але ось так по одному. Єдине, що ця пряжа, вона так рябить, що дуже складно потім перерахувати ось ці рядочки. Слова губляться. Ще й мене діти відволікають, почую, там шумлять. Ну, а мені подобається, мені подобається. Це є розмір сорок один, сорок сорок один, а попередній тридцять вісім. Ось така красива. І давайте я вам покажу етикетку, з якої пряжі я це в'яжу.
Я вже неодноразово її заявляла, цю пряжу, як шкарпетки для себе, але це шкарпетки в'яжуться на замовлення. Так, так, до мене поступило замовлення на шкарпетки, і я їх в'яжу. В'яжеться на замовлення із пряжі Sheepjes. Це, якщо я не помиляюсь, німецька якась фірма, двісті десять метрів п'ятдесят грам. І рекомендую спиці три, а я в'яжу на спицях два з половиною, щоб це було трішки щільніше полотно. Ну і знаєте, класика складу це є сімдесят п'ять супервош і двадцять п'ять поліамід. Ну, колір я не знаю, наскільки він вам актуальний, тому що це чотирнадцять нуль три. У нас в магазинах наших немає її до продажу, можливо, десь на стоку вона знайдеться. Ну, ось такі справи. Тому що, якщо ви захочете в'язати саме з такої рябенької пряжі, з такої муліне, так, ні, це не меланж, муліне, мабуть, називається у нас цією ниткою, що замотується, то все-таки раджу в'язати дві одночасно, тому що нереально перерахувати ряди, або просто відмічати собі кожні десять рядочків, відмічати собі е, маркірочками. Ось такі справи у мене в'язальні. Не так багато, як би я хотіла, ну, але вже як є. Тому показала, поділилась. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його, будь ласка, вподобайками, я буду дуже щаслива. Напишіть, будь ласка, свій коментар, чи доцільно буде вам показати, як в'язати ось таку красиву п'ятку, тому що вона справді дуже красива і справді навіть новачок зв'яже, тому що я ж новачок у в'язанні, вважаю себе новачком у в'язанні шкарпеток, і зв'яже навіть новачок без розпуску, без нічого. Гляньте, наскільки це красиво і немає жодної тут дирочки. Бачите? Ось такі мої справи в'язальні. Все, буду з вами прощатися. Дякую усім, хто додивився до цього моменту. Дякую усім, хто залишив свою вподобайку, коментар. І щиро-щиро дякую усім, хто не підписався і підпишеться саме у цьому відео. І в кожному моєму наступному, тому що я все-таки планую знімати для вас, тому що попереду у мене ще є спільні проекти з іншими дівчатками. Ну, але це все у наступних відео, у наступному підключенні. Па-па-па-па!